Мобінг у трудових відносинах. От з'явилась така у нас можливість, якщо працівника цькують на роботі. Мобінг, психологічний пресинг працівників на робочому місці з боку адміністрації, організації, груп колег. Мобінг. Систематичні види мобінгу: погрози, висміювання, наклепи, зневажливі зауваження, поведінка загрозливого, залякуючого, принизливого характеру, незапрошення на зустрічі і наради, нерівна оплата за працю рівної цінності, яка виконується працівниками однакової кваліфікації. У разі мобінгу працівник має право звернутися до Держслужби з праці, до суду, отримати відшкодування шкоди, в тому числі на відшкодування роботодавцем шкоди. Така можливість зараз з'явилася.